двадцять четвертого числа був сформований вже зранку перший взвод нашого підрозділу, і ми отримали зброю і вже в обід вже висунулися на позиції. Такого не було ні психологічного якогось впливу, впливу, що там це було так випадково чи не випадково, ні. Ну, єдине, що були технічні питання, це заправити техніку, десь знайти амуніцію ту саму, от, щоб швидко зібрати речі. На військкоматі От, сформувався підрозділ, ми отримали там зброю і висунулися на позиції Подусівки, де вже двадцять п'ятого числа вже була доукомплектація, коли було об'явлено по ЗМІ, що куди треба добровольцям підходити, де отримувати зброю, то там вже з двадцять п'ятого числа формувалися загони, і вони вже висувалися на позиції. Позиції Олександровки, ви знаєте, ну, там, де у нас були основні можливості зіткнення з ворогом, туди висувалися на звичайній техніці, це комунальна техніка туди була, і люди висувалися тоді на позиціях. Не було часу, не отримання на той час в теробороні, ні е, спорядження якогось, і люди як в своєму приходили, зразу тоді входили на позиції. Наше завдання о, це була на той час тримати охорону дислокації. І е, після того, як вже зрозуміли, що буде бомбардування і треба було роз, розподілитися по місту більше, тому що, пам'ятаєте, школи почали авіаударами розбивати. І ми вже десь двадцять сьомого двадцять восьмого вже висунулися на інші, на інші позиції. Основна наша, наша діяльність – це контрдиверсійна боротьба, от, розвідка, і ми вже тоді виїжджали на, на місця, проводили бойові розпорядження, які були тоді завдані. Ворог підійшов до об'їзної дороги, от, і намагався перейти її. То ми вже отримали на той час протитанкові засоби, інлави, зарубіжного свого виробництва. І ми розташувалися вже безпосередньо на окраїнах Слободи. Ну, десь дистанція до ворога була, ну, десь до трьохсот метрів. Ми їх чули, обстріли, звідти йшли обстріли Чернігова, району К С К, от, Хімволокно. От, вони намагалися тоді перейти диверсійними групами в район Астри. Ми протидиверсійні засоби це забезпечили, вони відтягнулися і більше спроб, от, крім обстрілів, вже не було прориву.
Я вам скажу так, що оборона на той час вже була з нашої сторони більш серйозна. Кожного дня протитанкові ри копалися, робилися завали по місту. Все місто нагадувало тоді фортецю. Кожна позиція, кожне перехрестя вже була людина стояла, яка б могла б або уразити ворожу техніку проти протитанкових засобів, або навіть коктейлями Молотова. На той час підрозділ посилався на різні участки після того, як ми отримали інлави. Це район Масанів і район Хімволокно, і знову ж таки Киїнка і Слобода. То якраз бійцями, моїми підлеглими мого підрозділу були взяті в полон, ви пам'ятаєте, цього літуна, льотчика, от, в районі Масанів. Якраз дві людини моїх брали його в полон. Цього Красноярцева, да, він почав говорити, що там його завдання було якось там колони бомбити. От. Це все брехня, тому що це професійний льотчик, він засвітився тоді і в Сирії. Я думаю, що у нього послужний список дуже вагомий, і це професійна вбивця. Йому було все рівно кого бомбити. От, чи цивільне населення, чи військовий об'єкт. Це не його не, не був перший виліт, от, на Черніговом. Він туди скидав бомби, і при тому попадання дуже ну, щільні і високої точності. Якщо ми будемо дивитися потім, вже коли у їх закінчилися професійні льотчики, то підлітали вони до Чернігова і просто скидували бомби в полях. От, не долітаючи, боялися вже страх, то, що вони попадуть в полон, що вони будуть збиті, от, тому змінилося. А так, ну, ви самі бачили, ну, одна бомба, я не знаю, чи це авіабомба, тому що крім цих п'ятисот кілограмів є ще і на тонну, тисячі кілограмів, то якраз такий боєприпас упав біля Зеленого Гаю на Подусівці, щоб ви поняли, яма була глибиною в сім метрів, діаметром приблизно двадцять п'ять. Це ну, зброя, яка розрахована про знищення і військових об'єктів, дзотів, дотів і е, опорних пунктів. У нього було завдання це е, пробомбити десь центр міста, і він не розраховував, що у нас є протиповітряна оборона. То він просто в зону попав у дії наших П В О і був збитий. Якщо вони навіть зайшли, то їм би обійшлося дуже великою кров'ю, тому що е, сам розташування міста історичне, воно так розташоване, що у нас є і водні перешкоди, і рови десь, і місцевість, вона б допомагала нам. Ті танки, там, де могли пройти танки, вони взяті були під контроль, Ми знаємо, що на та техніка, яка стояла під Черніговом, це було десь до сотні танків. Якщо б вони зробили спробу цю, ну, були б великі втрати. Ну і зрозумійте, що вони, це психологічне, вони заходили сюди не в, з бойовим духом, розумієте? Вони, по їм було видно, що їм страшно. Ми виїжджали потім на їхні позиції, дивилися, от, як вони організовані. Ну, я вам скажу, там, розказую там, про якусь армію, другу, другу армію світу. <laughs> Це, це армія, можна сказати, там, шістдесятих років. І така ж техніка, і таке у їх оснащення було, і амуніція така, що просто було смішно дивитися на ті позиції, які вони там откопували. Щоб ви розуміли, що бліндажі вони на той час копали не більше одного метра. Я не знаю, як вони там розміщувалися, ну, в тих ямках, які вони понакопували, чи вони такого зросту були, я не знаю. Вони техніка ламалася, вони її кидали, ну, от, прямо в лісі, десь в полі. При тому техніка, Т сімдесят два танк ми тоді знайшли, то він був дуже в гарному стані, а причина, я не знаю, може, вони просто його розкомплектували, от, і так і кинули. Використовували той самий військове спорядження не за призначенням, і з баків танкових робили буржуйки. Так само харчування, я так розумію, що вони не розраховували на довгострокову війну, і ті самі сухпаї дуже низької якості. Вони везли з собою воду, яка, понятно, їх там зразу закінчилася через три дні, і вони просто мародьорили, витаскували ту картоплю, помідори, це сало із погрібів. Вони боялися сходити з, із доріг, і ця війна була для їх просто розбиванням колон на, ну, на своїх рейдах. Дуже багато потім, коли вони почали відступати, було дезертирів, які до, і до сих пір, там, я не знаю, десь місяць назад ще була інформація, де їх затримували в області. Росія дуже велика країна, да? І ресурс достатньо їх великий. І ці втрати їх вже не зупиняють ніяк. Інформація з'являється, що є брак уже боєприпасів, брак техніки. Але, що розумієте, якщо в українській армії, ну, там приблизно було о, до тисячі танків, да, то у їх на складах, ну, от, більше десяти тисяч. Техніка стара, от, але ця техніка, вона, вона ж вбиває і вона ж робоча. Це може залишити, закінчитися дуже швидко, якщо просто зміниться політична ситуація в Росії. Там може затягнутися і на, і на рік, і на два. Перемога, відповідно, однозначно буде за нами. Підтримка Заходу, підтримка наших союзників. Воно видно, що весь світ готовий Україну підтримати, тому що Україна вона потрібна світу. Ви бачите, як, як, як сталася криза ця продовольча у світі, що Україна, виявляється, дає до п'ятнадцяти відсотків от, продуктів світового ринку. І зрозуміло, що ми вже частина світу цивілізованого і будемо після перемоги будуть величезні зміни от і в фінансуванні, от, і в розбудові України, і все буде відновлено.